У джерелах пропаганда, у підручниках омана, у головах фейки. Досить це терпіти! Історія без міфів міфологізована. Брати Капранови, взагалі письменники, нам брехали занадто довго.
Настав час дізнатися правдиву істину про історію України, яка була насправді.
Лекцію справжньої історії України читає доктор міфології, академік НАН, з нюхання Марічкиних панчох, заслужений крінж України, безрадісний історик.
Люди мають дізнатися правду про минуле України. два мільйони чотирнадцять тисяч шістдесят дев'ять років, чотири місяці, один день та дев'ятнадцять годин тому на Мізинській стоянці Домінік Торрето залишив свій хрестик. Від нього і утворилися перші стародавні українці. Вони почали розселятися на південь та схід земель сучасної України. Через відсутність розпусти вже в ранньому палеоліті стародавні українці досягли сингулярності, але вони були невойовничі та інклюзивні, тому прийшли племена гачі-качалкової археологічної культури, а також фембоїв та томбойок були мирно асимільовані, про що свідчать археологічні рештки придніпровсько-фембойської культури та томбойська стоянка у печері Киїк-Коба. Однак войовничі племена москалопітеків, що мешкали на болотах, підступно напали на українську протодержаву один мільйон сто двадцять дві тисячі років до нашої ери. Протоукраїнці зазнали нищівної поразки, втратили частину територій та почали масову мілітаризацію свого суспільства. Щоб компенсувати чисельну перевагу москалопітеків на полі бою, було створено проект першої бойової кицькодівчинки під кодовим іменем Протомарічка. Після перемоги у другій москалопітеко-українській війні кицькодівчата отримали права національної меншини та представництво у Протоверховній Раді. На наступні вісім тисяч років настав мир, але це було лише затишшя перед бурею. Щоб протидіяти можливим фантомним загрозам від москалопітеків у майбутньому, великий український протостратег Білі Герінгтонюк запровадив качалку спеціальних операцій для активної дії наших військ у ворожому тилу. один мільйон сто п'ятнадцять тисяч років тому Міністерство проторекреації України починає проект створення Чорного моря, також відомий як Велике копівництво. У той же час рокітнянські дослідники встановлюють перший контакт з позаземною цивілізацією у вайбер-чаті. Навколо Південмашу, де майнили біткоїни, протоукраїнці збудували сферу Дайсонюка, щоб було чим живити бойові машини електроланосів. Тим часом на болотах завдяки ендогамії вдалося наростити величезну кількість гарматного м'яса. Протоукраїнська цивілізація досягла піку свого розвитку та процвітання. Однак один мільйон сто чотирнадцять тисяч років тому вони випадково винайшли TikTok. Через сто років після цього середній ай к'ю протоукраїнців впав до трьох цілих чотирнадцяти сотих та стрімко продовжував зменшуватися. Мисленнєві процеси редукувались до умовного рефлексу свайпу вниз задля отримання мізерної дози дофаміну шляхом перегляду лоу-ефортного короткого контенту. Мораль деградувала, корупція процвітала, критичне мислення випило цикуту. Концентрація уваги середнього протоукраїнця впала до одної наносекунди. Арнольд Тойнбі пізніше напише, що це був виклик, на який українська цивілізація не змогла дати відповідь, на що Лесь Подерв'янський зауважить, що це був
Присвячується творчим спілкам.
Пишіть у коментах, якщо бажаєте дізнатися, що було далі.
Політична історія усім нам пиздить, економічна дуже Марксом смердить. Факти заховані в глибинах сміття, школи аналіз води буття. Минуле пишуть переможці, огида правди в чайній ложці. Тяжкі історії України, чи майбутнє не загине.